Всім моє вітання пасічницьке, хлопці і дівчата. Послуговувало це знять відео тема про підсадки маток. От дивіться, ну, в цьому якби відео тема якраз ця є. Значиться, під час медозбору матки тут було два роки, два сезони вірніше. Фактично то була тогорічна матка. Ну, по якихось причинах, до речі, це є її розплод. Розплоду тут е, рамок шість, мабуть. Приблизно так, остальне мед. Ну і ще так видно, як поблискує, от видно, да? Видно. Тобто взяток ще є. Остатки соняха, і це вже, скоріше всього, що вже золотарника почали. Але до чого я веду, тема по чому? Е-е, прибрав я цю матку, бо не, не витягувала вона, не витягувала. Я думав, взагалі вона прихворавша трохи. Ну, по розплоду я би не сказав, але і щоб заливатися не заливались, є трохи розплоду, але немає того бажаного результату, яке б мені хотілося б. Тобто не освоюють верхні корпуса так, як треба. Що я роблю? Як говориться, до ньохтя, а далі, далі підсаджую. Не пам'ятаю, чи, чи на цю рамку, чи на цю, під ковпачок. О, під ковпачок. Що я бачу картину? Відкриваю рамку, піднімаю, ковпачок був здвинутий тако чуть на бік. Тобто вони ще подгризли, матка вийшла, мабуть, це в мене третій день. Я на кінець третього дня, то, мабуть, це вже сьогодні четвертий. Як мав я її ще вчора випустити, не випускав. Але досить того, що вони випустили самі її. Ну і думаю, все. Раз немає її під ковпачком, то й все. Переглядаю, ніде маточників немає. Але дивина дивна, що на час того, коли я матку підсаджував, в ній вже була заміна. Бачите, воно? О, молоденька матка. Ось. Во-во-во-во-во-во. Тобто для тієї попередньої, не сказав би старушці, дійсно я побачив, що вони теж оцінили її по мінусах, якби, і вирішили замінити. Тиха заміна йде. Ну, я допоміг їм, там прибрав. А цю ж то не знав, що вона є. І вже плідна.
По нуклеусах, ну, зальотної не могло бути матки. По нуклеусах все нормально. Тру-ту-ту-ту-ту-ту-ту. На слідуючій рамці знаходжу свою красуню, яку я підсаджував. Получилося за чотири дні пройшло в цьому гнізді або в цій бджолородині три матки. Ну, на те вона карніка. Хоч тут була і Ефка, та я підсадив тую, що потрібно. Ну, а цю ми молодуху, яка тут є, та що мене зараз не сильно цікавить, я її приберу, а інструменталочка моя буде працювати. Ну, прийнята, бачите самі. Тобто декілька маток вживаються разом, хоча одна з них пропала. Я думаю, що, мабуть, то ця є хазяйка молодушка, вона би залишилася, а цю вони все одно ліквідували б. Але переглядаючи все гніздо, знайшов її, є вона все окей. Так що й таке буває в життю пасічництву. І що про це, ну, можна сказати, який висновок? Порода на іншу породу проблема. Безродки всякі також будуть погано приймати маток. Але ж, коли у вас одне й те саме, то старайтеся на тому самому і підсаджувати, робити відводки. Ось так. Була забрана з нуклеуса ця маточка. Знову ж таки, рекламую себе триста тридцята лінія. Одна із тих інсемінованих маток, тобто є, є. Все, зараз ми цю заберемо молодуху. Продовжую відео. От як була вона, так і є. Вони її там доглядають. Так, різкість, во є. Є різкість. Ну і от гніздо. Теж бджола F, F один, але ж таке. Тут уже все. Цю рамку на сторону. А наша молодушка, яка була тут. Ось. Ось так. Все, хлопці. Ну, отакі випадки в світі бджіл. Все, можливо, нічого нового не сказав, але ну, такий результат. Все, всім до побачення. Підписуємося на відеоканал, ставимо лайки, коментуємо. Все, пока-пока.